Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео я детально розповім, як налаштувати стандартний Firewall на маршрутизаторі MikroTik. Це відео є логічним продовженням попереднього відео про базове налаштування MikroTik, в якому я обіцяв окремо записати відео по налаштуванню Firewall. Перед тим як почнемо, я хотів би сказати, що це відео, як і попереднє, розраховане на звичайних користувачів, тих, хто не стикався з продукцією фірми MikroTik, або тих, хто тільки починає вивчати пристрої. Отже, для початку підключимося до нашого маршрутизатора та перейдемо на вкладку IP Firewall. Але перед початком налаштувань хочу розповісти вам про одну дуже корисну функцію пристрою MikroTik. Це функція Safe Mode. Вона дозволяє відносно безпечно налаштувати Firewall віддалено. Суть його дуже проста. Коли ви вмикаєте цей режим, то при некоректному відключенні від цього режиму всі створені вами налаштування будуть скасовані. Коректним виходом з режиму є ручне його відключення. Таким чином, якщо під час налаштування фаервола у вас зник зв'язок через невірне правило або якісь інші причини, MikroTik відкотить назад зроблені вами зміни, і ви можете знову підключитись до маршрутизатора. Хоч ця функція більше потрібна для того, щоб безпечно проводити віддалені налаштування, але я би рекомендував тим, хто тільки починає працювати з пристроями MikroTik, використовувати її постійно, щоб часом самого себе не заблокувати. Це дуже крута функція, і я рекомендую її вам використовувати. Отже, порядок розташування правил Firewall. Перед початком налаштування Firewall в MikroTik окремо зупинимось на одному дуже важливому моменті – порядок розташування правил. У Firewall MikroTik існують так звані ланцюжки правил. Давайте розберемось, які є ланцюжки, для чого вони потрібні і як працюють. Отже, основних ланцюжків є три. Перший ланцюжок Input. Пакети відправлені на сам роутер. Якщо ви підключаєтесь до нього по SSH або Winbox, пакети потрапляють якраз в цей ланцюжок. Другий ланцюжок Output. Пакети відправлені з маршрутизатора. Наприклад, MikroTik синхронізує час із зовнішніми NTP серверами. Ці запити будуть потрапляти в ланцюжок Output. Третій ланцюжок Forward. Це транзитні пакети, що йдуть через маршрутизатор, наприклад, в локальну мережу за ним або з неї. Всі запити в інтернет через маршрутизатор MikroTik потраплятимуть в ланцюжок Forward. Варто пам'ятати, що при складанні правил Firewall немає сенсу намагатись якось перемішувати правила в різних ланцюжках. Вони все одно будуть читатись по порядку відповідно до ланцюжка, в який потрапляє пакет.
Тому я зазвичай спочатку описую всі правила для Input, потім для Forward і в кінці, в разі необхідності, для Output. Пакети в Firewall MikroTik проходять за списком правил по порядку, зверху вниз. Якщо пакет відповідає якомусь правилу, то він припиняє рух по ланцюжку. З цього випливає важливий висновок. Першим в ланцюжку повинні бути правила, які охоплюють максимальний обсяг трафіку, щоб він далі не оброблявся пристроєм. Прикладом такого правила є дозвіл вже встановлених пакетів Established або пов'язаних з'єднань, які раніше були дозволені якимось правилом Related. Повторно перевіряти за всіма правилами їх не потрібно. Зробимо таке правило для ланцюжка Input. Переходимо до відповідного розділу IP, Firewall і додаємо правило. Рекомендую завжди ставити коментарі для правил, так їх простіше аналізувати. Також в дефолтних правилах Firewall сюди ж додані підключення Untracked. Untracked – це пакети, які не відслідковуються Connection Tracker, тобто йдуть повз багатьох функцій Firewall. Рухаємось далі. Одне правило у нас є, створюємо наступне. Відкинемо всі невірні пакети Invalid. Invalid – це чистої води паразитний трафік. Його пакети не є частиною жодного з'єднання, яке відслідковується. Тому чим раніше ми їх відкинемо, тим менше вони будуть навантажувати наш фаєрвол перевірками і як результат будуть менше навантажувати процесор нашого маршрутизатора. Далі, за потребою, дозволяємо ICMP трафік, щоб можна було пінгувати наш роутер. Створюємо правило. Відповідно, якщо хочете його заблокувати, то замість Action Accept зробіть Action Drop. Хочу сказати декілька слів стосовно цього правила. В такому вигляді правило може бути, якщо ви роутер використовуєте в домашніх умовах. Але якщо у вас є біла статична адреса, в такому вигляді я не рекомендую його залишати, щоб вас не закидали ICMP пакетами великого об'єму. В більш складному варіанті воно може виглядати ось так. Далі я зазвичай дозволяю підключення до портів, які відповідають за управління роутером SSH, Telnet, Winbox, HTTPS. До прикладу, додамо правило для доступу до маршрутизатора для Winbox. Правило буде виглядати так. Знову ж таки, правило в такому вигляді може існувати тільки для домашнього маршрутизатора. У випадку більш складної мережевої інфраструктури так робити не рекомендую.
Ще одне важливе правило в ланцюжку Input, якщо у вас активовані зовнішні DNS-запити до вашого маршрутизатора. Подивитись можна в IP DNS. Тобто, якщо у вас виставлена галочка на Allow Remote Request, в такому випадку я рекомендую закрити 53-й UDP порт в ланцюжку Input. Інакше цим портом можуть скористатись зловмисники для проведення атак на інші пристрої в глобальній мережі, а процесор вашого маршрутизатора буде завантажений на повну, що явно не додасть продуктивності маршрутизатору. І нарешті створюємо заключне правило для ланцюжка Input, яке буде блокувати всі запити, які прийшли не з локальної мережі. Тобто виставляємо Firewall в режим «все, що явно не дозволено, заборонено». Цей варіант, на відміну від варіанту «все дозволено, що явно не заборонено», більш жорсткий, але в той же час і більш надійний. У цьому правилі я використовую заперечення знак оклику, тобто все, що не відноситься до зазначеного бріджу. На цьому налаштування ланцюжку Input завершено. Тепер налаштуємо правила для транзитного трафіку ланцюжка Forward. Тут за аналогією з Input першими йдуть правила для Established Related Untracked та окреме правило для Invalid пакетів. На цьому список базових правил закінчений. Далі трохи пояснень на тему того, що у нас вийшло. Отже, ми налаштували базовий, нормально закритий фаєрвол у мікротіку. У нас заборонено все, що не дозволено явно. Такого варіанту налаштувань більш ніж достатньо для дому або невеликого офісу, де немає величезної розгалудженої інфраструктури. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був IT Orakul, зустрінемось в наступних відео.